Тамара, привіт. Розкажіть, чому обрали саме V.O.G DOG?
Привіт. Ой, я промоніторила весь Google, весь інтернет, прочитала всі умови всіх школ, і ваша школа мене привабила тим, що у вас є практика. Тобто практика є на всіх ваших уроках, тобто ми зразу практикуємось, і потім ще є додаткова практика, що ти можеш подивитися конкретно з майстрами, всі запитання задати, подивитися різні породи порід. От саме за практику я обрала вас.
Супер, дякую. А розкажіть, який урок вам найбільше сподобався?
Ой, найбільш мені сподобався другий день йорків, там, де був креатив. Це така творча робота була, я фарбувала хвост. Ну, собака зовсім змінилася, коли в неї <laughs> підфарбований хвіст, там дівчата робили глітер. Ну, це цікаво, тобто можна виявити свою творчість, показати свої якісь ідеї, реалізувати.
А розкажіть, яка порода вам на уроках найбільше сподобалась, запам'яталась, а яка виявилась найважчою для вас?
Ну, сподобались мені дуже великі собаки, але ж вони і дуже важкі, щоб їх зробити, того, що вони об'ємні, в них багато шерсті, вони зі своїм характером. Тобто вони мені і сподобались, але і з ними і важкувато трошки було.
Дякую. І скажіть, що можете побажати ще наступним поколінням наших учнів?
Дівчата, читайте, обирайте, вчитуйтесь, що входить, скільки уроків, яка практика, які породи собак вам будуть розповідати. От дуже уважно, якщо ви все вичитаєте, зрозумієте, то ви зробите правильний вибір.
Супер, дуже дякую.
Будь ласка.